Шукаєш, у що пограти на Геловін? Якщо хочеш провести моторошний ваншот замість перегляду фільму жахів, маю для тебе підбірку ігор українською, в якій розібратися буде зовсім неважко. Граничний жах. Це варіант для тих, хто хоче історію у дусі Silent Hill чи Resident Evil. І я зараз про відеоігри, не про фільм. Тут звичайні люди стикаються з потойбічним, що ховається просто під поверхнею нашої реальності. Граничний жах чудово підходить, якщо в тебе ідея про маленьке містечко, де щось не так, або компанію друзів, які раптом відкривають двері, що краще було не чіпати. Цифровий чи друкований варіант можна придбати на сайті M87 зірочка Games. Цифрове видання розповсюджується за системою «плати скільки хочеш». The Last Orison. А якщо хочеш камерну історію про тих, хто застряг у дивному місці, де сама реальність розсипається, спробуй The Last Orison від української студії Dance Forest Camp. Це коротка атмосферна гра, де ти і твої друзі герої фільму, який знімає химерне поріддя прадавніх богів. Поганий фінал неминучий, але шлях до нього – це ваш власний шедевр у жанрі жахів. Цифрове видання можна придбати на itch.io за 5 баксів, а друковане у Жаби Ігор за 350 гривень. Ще кілька ідей для натхнення. Для поклику Ктулху є безплатний сценарій «Привиддя» про старий дім, у якому за чутками оселилися привиди. Якщо шукаєш психологічний трилер, зверни увагу на Дельта Ґрін і пригоду «Останнє наостанок». А якщо хочеш трохи фолк-горору, спробуй одну з таємниць для Весен. Хочеш дізнатися більше про пригоди до Геловіну, раджу переглянути відео, яке підготував Ігор Меліхов.